Насправді симптомів не було ніяких. І в один прекрасний день просто оп, <laughs> і все. Знайшла якусь, ну, маленький такий у себе на груді узілок. І якось мені це все так, як удар якийсь був. На УЗІ мені сказали, що це буде злоякісно. У мене рак молочної залози. Ми ж всі віримо, та ні, зі мною це не случиться. Могла знайти раніше, да. Відкладати не можна. Коли починається вся історія, тут кожен день важливий. Мене звати Олена, мені 48 років, я онкоодужуюча людина. Але рік тому я купалася в душики, і отак от я знайшла якусь, ну, маленький такий у себе на груді, маленький такий узілок. І якось мені це все так, ну, от прям, знаєте, як удар якийсь був. Тобто, оп, я на нього подивилася, і на наступний день я пішла до УЗІ. І вже на УЗІ мені сказали, що це буде злоякісно. У мене рак молочної залози. Спочатку була друга стадія, лікували, але потім підтвердилась четверта. Ізначально от був тільки оцей узілочок і був один заражений лімфоузіл. Тобто я пішла до УЗІ, ну, до доктора, який на УЗІ. Лікар відразу сказала, каже, навіть, ну, не витрачайте час, беріть оце УЗІ. Поїхали, зробили біопсію і підтвердилося гормонозалежний рак молочної залози. Ці біопсії, вони робляться, ну, тільки в окремих місцях. Просто так вам по якомусь одному УЗІ не встановлять. Показати, що це саме злоякісна пухлина, може тільки біопсія. Насправді симптомів не було ніяких. От просто ніяких симптомів. Нічого, ти такий собі прекрасний, замечательний, живеш своє найкраще життя. І в один прекрасний день просто миєшся в ванні і так оп, <laughs> і все. Нічого не було. Я ходила кожні півроку до гінеколога, здавала там гінекологічне УЗІ. І от за півроку до цієї всієї історії я сходила, але чомусь я, ну я не знаю, от, да? Ну і зробайте те УЗІ, насправді. Це ж, ну, не така процедура, там, недовга, це навіть не мамографія, що там, це просто УЗІ. І я чомусь чи поспішала, чи що. І от за півроку до того, як я в себе цю знайшла штуку, я не зробила УЗІ. Ну от просто ми ж всі віримо, та ні, та зі мною це ж не, це ж зі мною це не случиться. Могла знайти раніше, да. Хоча б це треба було зробити, вже не кажучи про те, що мамографію треба проходити кожен рік. Але ж ми всі віримо, що ми, ну, такі от особливі, і це все може бути у когось, але не у нас.
Що це не була якась сумнівна історія, да, чи ні, то есть тобі, пожалуйста, відправили цей кусочок, ось прийшла відповідь з усіма показниками і так далі. У мене такої мислі не було, що вони помилились, я вже зрозуміла, що це буде боротьба, і, ну, просто прийняла рішення, що я буду жити і боротися, не здамося ніколи і ні за що. Ну, просто принципово. Просто так прийти, здатися, повісити нос, сказати: «Ні, я не буду, ну, оце ж така доля, оця вся історія», ні, цього не буде ніколи. Ну, лікування я почала відразу. І я розуміла, ну, я вже знала, що відкладати не можна. Тут, коли починається вся історія, тут кожен день важливий. Отут от треба швидкість. Саме чому дуже важливо так от зібратися і йти вирішувати проблеми. Їх, на жаль, буде, звісно, багато, тому що тобі треба вирішити, де ти будеш лікуватися, як ти будеш лікуватися. Ти дуже багато чого не знаєш, інформації немає, люди нічого не розказують. Але я почала відразу лікування, тобто тільки пройшла ця історія, в мене пройшов консиліум, мені назначили хіміотерапію, і потім була операція і променева. Час грає проти чоловіка, ну, тобто треба йти вперед, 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 прям так, швиденько, не затримувати цей весь потяг і не надіятися на те, що воно там розсосеться, воно там пройде. Не розсосеться, не пройде. Ти бачиш проблему, ти йдеш її і вирішуєш відразу. Саме лікування мені не було таким страшним, як про нього говорять, тому що коли я перший раз приїхала на хімію, я взяла з собою мішки. Ну, люди, ну слухайте, це, звісно, взяла з собою пакети, ну, думаю, зараз будемо гуляти по-багатому, всі діла. І тут я осознаю, що, ну, нічого там я не буду, ніяких цих процесів блювання, <laughs> якого всі там бояться. Нічого такого нема. Да, ти лежиш, да, процедура не дуже приємна. Ну, от те, що нам розказують, те, що от у вас виникає в голові хіміотерапія, це відразу якісь оці сумні лисі люди, які з мішками там лежать біля кроватей. Ну, це неправда. Ти просто переживеш цю процедуру, ну, ти під наглядом лікарів, нічого поганого не буде. Навіщо людей так лякають? Ну, це, мабуть, тому що це було минуле. Да, в минулому так воно було, не було ще тих препаратів, не було ще тих препаратів, які знімають симптоматику і так далі. І люди орієнтуються на це минуле, яке було 20 років, і я орієнтувалася. Я не буду казати, що я там якась, знаєте, така продвинута жінка. Це не було те важко, коли ти все ліг там і помер. Я розумію, що є багато людей, хто прям важче переносить цю хімію, але зараз дуже багато препаратів, які знімають ці всі симптоми. От, ну, в кого там, ну, у когось там проблеми з серцем, да, там, з шлунком, з цим. Ти під наглядом лікаря, ну, Нормально буде. Не треба боятися цього лікування. Люди, ну, дуже бояться, спираючись на те, що було 20 і 30 років тому. А зараз вже прийшло майбутнє, 21 сторіччя. В ньому набагато спокійніше і краще, це правда. Коли я пройшла хіміотерапію, потім в мене була операція. До речі, ще один страх у нас у жінок, вони бояться, що їм там щось відріжуть. Ну, типа, все, мені грудь отрежуть. Ну, по-перше, давайте, якщо вибирати між тим, що відріжуть, і життям, то треба вибрати все-таки життя. А по-друге, ну, зараз, дивіться, там, де отрежуть, там, де йде повна мастектомія, це теж разові случаї, тому що наразі лікарі націлені на органозберігаючі операції. Так, є випадки, коли по-іншому не можна. Я не буду за всі казати, за всі 100%. Більшість випадків це буде органозберігаюча операція. Тобто вас прооперують, і ви, ну, вийдете зі своєю груддю, а може ще краще, як це було в моєму випадку. І в мене от тепер дуже красива грудь. Перепрошили все заново і прям от, ну, красивенька, да, красивенька. Я дивлюся на там, де я танцюю, ну, без, ну, просто в одній майці, наприклад, мені дуже подобається. Як я дізналася про TomoClinic, в Дніпрі мені порекомендували поїхати на променеву терапію в TomoClinic, тому що вона безкоштовна тут, променева терапія. У мене дівчата вже, які були переді мною, скажімо, на операціях, да, на цих всіх, ну, хто, так скажемо, пройшов курс лікування раніше, вони вже були в TomoClinic, і вони мені дзвонили, казали: "Ленчик, ну навіщо тобі той Київ? Ну, далеко їздить, житло дорого і так далі. Якби у нас є прекрасна наша TomoClinic, Кропивницький, приїжджай, ти будеш задоволена". І справді, я коли приїхала, мені все сподобалось. Тому що, по-перше, ну, якось дуже цінується час людський, да? Людське відношення до людей. Сказали тобі там, ну, наприклад, онколог там на 10. Ти не сидиш там, не чекаєш по 3 часа. Ніхто тобі не швиряє в лицо ці документи, як у нас люблять робити. Вас бачать людей. І так, я приїхала, попала до онколога, потім до радіолога, все визначили. Коли в TomoClinic тобі роблять опромінення, для тебе спеціально, для тебе виготовляється така маска, і тебе цією маскою фіксують. Тобто ти не шевельнешся на цьому столі, який йде для опромінення, на прискорювачі, ти не ну, тебе немає руху. А там, де що я чула, як дівчата роблять, там треба, ну, вдихати, видихати і так далі. Дай Бог, там якось теж ж люди ці опромінення роблять, але я все-таки, ну, більше довіряю тому, що ти такий неподвіжний собі ліг та й лежиш, ти не шевельнешся. Плюс Я ж кажу, у нас є договір з НСЗУ, це безкоштовно, ти приїдеш. Ну, Кропивницьке таке місто приємне, вам сподобається. Я кажу, ну я попала сюди изначально на променеву терапію, а потім, коли побачила це відношення, і так осталось тут і онкологів. Тобто я живу в Одесі, але катаюся сюди в TomoClinic, тому що за людським відношенням, я ж кажу ще раз, ще раз онкоодужуючи, всі, хто мене буде дивитися, за людським відношенням можна і покататися, я вам хочу сказати. Я коли дивлюся, що люди постійно підвищують кваліфікацію, їздять на якісь конференції, ну, тобто ти розумієш, що вони зацікавлені в тому, щоб тебе вилікувати. Головна така точка, да, від якої я відштовхувалася. Ну і друга, я вже казала, що так як тут у мене, а я, ну, по багатьом походила, і я вам хочу сказати, що, ну, так як тут, що з тобою, ну, от прям реально з тобою всі носяться, все тебе питають, все тобі розказують, що відбувається, чому так, а не так. Ну, я більше не зустрічала. Тому от катаюся сюди. На даний момент я проходжу тут уже повторно променеву терапію, тому що мене лікували по протоколу другої стадії, але саме в TomoClinic мій онколог на КТ роздивилася, в мене метастаз, ну, на нього була підозра. І наразі, ну, він такий єдинічний, ну, знаєте, так заблукав там. Вирішено було це все променевою терапією прибрати просто. І все, така історія, я зараз це проходжу. Як я переношу фізично? Ви знаєте, ну, я хорошо переношу фізично. Сама променева терапія, ну, по крайній мірі, в мене, люди ж різні, але в мене одне немає таких побочок, прям трошки, може, втомлюваність, трошки, може, мені хочеться там поспати. Але я не відчуваю такої, ну, щось там такого, щоб там прям мені було погано. Щодо психологічно, ну, слухайте, я взагалі психологічно така стійка людина. Я ж кажу, люди до мене приходять набиратися, але тут у нас в TomoClinic є, також є психолог, кому там важко. Людей скеровують до психолога, і дуже класний психолог, я з нею вже спілкувалася, як і з колегою. Рекомендую. І кому дійсно важко, хто так трошки, ну, губиться, да, в цьому всьому, ви можете звернутися, ви останетесь задоволені. Тому що я вважаю, що перш за все треба все-таки думати про свій стан моральний. В плані побічних ефектів, ну, сама променева, вона набагато легша, ніж, наприклад, хіміотерапія або та сама операція. Ну, це все <laughs> різні речі.
Ой, да, змінилося. Ви знаєте, пішло багато від мене непотрібних людей, дуже багато. От вони взяли, ну так, знаєте, розчинилися десь. У мене за цей час лікування я стільки знайшла людей класних, стільки знайшла людей, стільки класних знайомств. Я навіть не знаю, як це сказати. Ну, якби я і раніше працювала з людьми, да, і мені було там легко спілкуватися, але це, може, як якась пішла <laughs> від мироздання, да, якась компенсація мені, да, що так, ті пішли, але ті люди, які прийшли до мене, ті, які мені, ну, скажімо так, і допомагали, і, ну, це просто, я навіть не знаю, як порівняти. Ти починаєш цінувати життя, кожен день життя, тому що до цього ти якось не думаєш про це все, постійно якісь там проблеми, да, ну, якась така бігатня. Ну, ти перш за все відкриваєш свою особисту силу, да, ну, ми вже казали про це. Тобто, або ти там складаєш лапки і кажеш, все, мені там нічого не треба, або ти йдеш вперед. Ну, йдеш так, щоб, ну, аж ех, <laughs> аж було весело. І ти за собою тоді цю силу бачиш. Ну так, близькі люди мене підтримали сильно, донька мене підтримала, всі мої рідні. Мені це було дуже важливо. Я дуже рада, що вони в мене є, що вони мене весь час тримали, я ж кажу. Також мене підтримували друзі, що саме дивне, мене часто підтримували взагалі не, ну, люди, яких я не знала до цього, да, з якими я була знайома день або два. Це просто безцінно. Я навіть не знаю, з чим це порівняти в своєму житті. Ну, такого не було. Якогось розуміння життя. Я вважаю, що це був прямо, ну, такий зріст. Дуже наша ця хвороба, вона стигматизована і нею дуже, ну, вона така, знаєте, предмет страшилок. Захворієш раком. Ніхто чомусь, я ж кажу, я всіх питаю, чому ви не плачете під кардіологічним відділенням? Там у людей вещи происходять похуже. І шансів у них, скажімо, давайте чесно, у них поменше, чим у нас. Нікому не приходить в голову сісти там під якусь кардіологію, або хтось узнав там інфаркт, інсульт, це дуже страшні речі. І нікому не приходить в голову хвататися за голову і казати, бідняжка, а що ж тепер з тобою буде? А як ти тепер будеш? Ну, блін, ну от якось буду. <laughs> Ну, тобто, у нас дуже оця хвороба, її, ну, я розумію чому, тому що, ще раз, люди зараз не бачать, що, ну, якби майбутнє вже прийшло, ми тут лікуємося, тут ці лінійні прискорювачі стоять, такі космічні апарати. Люди не бачать, наскільки все пішло вперед. Вони про це не знають, як і я про це не знала. Ну, ти ж з цим не стикайся, ну, ти знаєш, що ця онкологія вже пішла, ех, вперед. Боятися взагалі нічого не треба, насправді. І мій шлях мені показав, що, ну, Не страшне це лікування. Розумієте? Гораздо страшніші наслідки нелікування. От оце гораздо страшніше. Не затягуйте. Якщо ви побачили, не треба нічого боятися. Я вам кажу, не треба нічого боятися. Ви будете сидіти в красивій больниці, <laughs> в красивому креслі шкіряному, все в нашій томоклініці. За вами буде наблюдати спеціаліст, щоб ви ніде нічого у вас там не відклонилося, ніякий аналіз. Це все прятання це голови в пісок, ну, якби воно нічим не закінчується <laughs> хорошим. Тільки доказова медицина. Ваша задача — знайти класну клініку, пропоную <laughs> TomoClinic, і знайти класного лікаря свого. Всьо. І ви в надійних руках. Все, більше нічого не треба робити. Боятися точно не треба. Не треба нічого боятися. Взагалі нічого не треба боятися, треба йти лікуватися, вирішувати проблему. Друга порада – не сидіть на самоті. Шукайте людей, шукайте однодумців, тому що вам здається, що коли це сталося, що ви один такий тут невезунчик во всьому мірі. От я одна захворіла, як же так? І наш перше, а за що це мені? Товариші, не за що. Це для чогось вам. Коли ти довіряєш фахівцю, то ти спираєшся, ну, на те, що скаже фахівець. Оце саме перше. І тоді вам буде просто, спокійно і радісно весь цей шлях проходити. Якщо ви не довіряєте людині, якщо ви бачите, що щось не то, діла не буде. Ну, звісно, я ж як майбутній психолог, я скажу, що ваш настрій, да, позитивний. Не треба занурюватися в хворобу. Оце саме лікування, воно <laughs> забирає багато сил. Не в плані того, що там побічки від ліків, а просто в тому, що в тебе має бути такий добре настроєний менеджмент. От ти розумієш, що тут в тебе КТ, тут в тебе МРТ, тут ти домовився до цього лікаря, тут до цього. Ти маєш, знаєте, як менеджер організації. Я кажу, це в мене як друга робота, це все лікування. Тільки на роботі тобі гроші платять. Да? А тут це. І на це надо, ну, це треба зрозуміти, що від твого менеджменту, ну, розумного, да, тут поспілкувався, там подивився, там почитав, там звернувся, з'їздив на консультацію. І треба розуміти, що вам цим всім, я ж кажу, ну, треба буде займатися. Але якщо ви це робите з позиції «ой, ну навіщо я це роблю?» Більш того, я знаю, що деякі люди ще й себе звинувачують в тому, що вони захворіли, що, ну, взагалі, звісно, ну, це повна нісенітниця, ну як це себе можна звинувачувати? Плюс ще раз, наша хвороба не сама страшна хвороба. Є страшніші хвороби, це правда. Набагато страшніші, від яких не пропонують ніякого лікування. Вам коли пропонують лікування, ви живі і здорові і бігаєте собі далі. Да?
Я надіюся на ремісію на повну, і в мене на неї великі шанси. Дякую лікарям. Я, мабуть, з викладання таки, да, повністю перейду в психологію, хоча і викладати люблю, но я ж кажу, я просто зрозуміла, наскільки людям зараз важлива ця вся підтримка і скільки багато залежить від того, що в тебе в голові. Да? Тобто від цього насправді, да, як може залежати і твоє життя, як ти себе почуваєш, да, як ти це все бачиш, ну так ти і отримаєш. І коли я зрозуміла, що мені вдається людям допомагати, от мені захотілося піти саме туди і саме допомагати людям. Ну, не тільки онкохворим. І окремо я курси проходжу по військовій травмі, тому що, ну, така ситуація, ми розуміємо, що скільки людей, да, прийде. Ну і взагалі ці всі кризові стани. Мені було б цікаво робити те, що в мене получалось, да, те, що мені вдавалося, і продовжувати в цьому напрямку. Ви, коли ходите по вулицях, ви не бачите, в кого діабет, у кого СНІД, да, у кого там ще якась історія. Ви це не бачите. Вам кажеться, що ви один такий нещасний, одна така нещасна людина, а насправді, якщо б ви знали, з чим тільки люди не живуть, я ж кажу, коли я вже трошки, ну, так занурилася в цю всю тему, і приходили люди там з різними, ну, не тільки ж онкохворі, з різними проблемами, я ж кажу, якби ви знали, з чим тільки люди живуть, так і ви проживете. І довго, і щасливо насправді. Ну, тобто у вас є всі шанси, якщо ви будете лікуватися. Якщо ви будете сидіти і просто там ждати часу Х, ну, якби це ваше право, звісно. Це право людини, да? Ну, нічого не, я нічого не хочу робити, я не буду. Ну, це святе, святе право. Але ще раз, нічим хорошим це не закінчиться. Життя прекрасне, стільки всього хочеться зробити. Я вважаю, що за себе треба боротися в будь-якому разі. Вам щиро раджу TomoClinic, я тут лікуюся вже не перший місяць. Я дуже задоволена рівнем лікарів. З мого власного досвіду це найкраща лікарня в нашій країні, яка є. Я знаю, що і в Києві є TomoClinic, там теж люди задоволені. Ну, а якщо ми вже говоримо про променеву терапію, то якби я щиро раджу приїхати. Ви подивитесь, який може бути справжній сервіс для людей, де вашими проблемами будуть перейматися, а не просто там вам, ну, кидати ті бумажки так на стіл. Я не збираюся, принаймні наразі, змінювати лікарню. Мені тут все подобається. І щиро від душі людям раджу. Я ж кажу, особливо, якщо ви не знаєте, куди піти, або пішли там в якісь заклади, ну, до вас ставляться не так, як потрібно, на вас там не звертають увагу.
з вами там якось не так поводяться. Але якщо ми говоримо про безкоштовне лікування, яке тут ну, йде через НСЗУ, тут ідуть онкологи, у нас і променева терапія, да, і хіміотерапія, це все тут можна зробити безкоштовно. Я ж кажу, ви приїдьте і ви побачите, що, ну, да, Україна – це Європа. В плані рівня лікування ви будете дуже задоволені. Всі, якщо хто хоче там ще задати мені якісь питання, що там, як там, ну, можуть до мене просто там особисто звернутися, і я все розповім. Ще разок про свій шлях, хоча я <laughs> наче вже всі тут подробиці розказала, як я проходила, як я зараз проходжу цю променеву терапію. Наразі я веду блог свій в Тіктоці, і також я веду сторіночку в Інстаграмі, пов'язану з кризовою психологією. Через свою хворобу мені хотілося допомагати людям виходити із криз. І насправді я цим зараз теж займаюся. Я буду рада відповісти на всі ваші питання.